В національній політиці не таке оптимістичне, як здається. Бо ви знаєте, що в Україні проживають 74% жінок, і в парламенті представлено лише 12, біля 12% жінок. Чому так? Чому ця проблема така нагальна? Ми живемо в 21 сторіччі, але представленість жінок у парламенті лише 12%. В странах Європейського Союзу, до речі, в цілому десь представлено 30%, в скандинавських странах значно більше, але країни-члени Європейського Союзу, вони наближаються до 30% бар'єру. Чому це так? Чому от такі основні, в чому основні причини цього? Про це нам розкаже Світлана Войцеховська, народна депутатка України 8-го скликання, співголова міжфракційного об'єднання «Рівні можливості» в Верховній Раді України. Прошу, пані Світлано.
Доброго дня всім. Дуже дякую за запрошення, за те, що сьогоднішній такий весняний день ми можемо говорити про наші складні проблеми. Чому саме 12%? А тому це є відповідь на те, що в країні за всю період незалежності не було цілеспрямованої стратегічної гендерної політики. І коли мені говорять про те, що чому ти з такою наполегливістю працюєш над цим, як співголова, як народна депутатка, я хочу сказати, тому що ці виклики, вони є перед нами. І дуже дивно, коли ми про це говоримо у 21 столітті. Що саме за виклики? Адже гендерне законодавство в Україні, воно якби є, воно існує, воно прийнято було за 25 років, але воно декларативне. Дуже декларативне це законодавство. І коли ми говоримо, попередній виступаючий, дуже дякую за ваш виступ, говорить, що Харківська область дуже активно працює, але при цьому цифри говорять, що жінки тільки на виконавському рівні і надзвичайно маленький процент жінок, які на самому верху, які приймають рішення. Це та скляна стеля, яка не пускає далі жінок. Коли ми говоримо про виклики, які на сьогоднішній день, це заборона 458 професій в Україні. І це питання не потребує законодавчого рішення. Цю проблему можна вирішити рішенням уряду. За 25 років цього ніхто не розглядав.
До цього не звертали увагу. Коли ми говоримо про виклики, які існують на сьогоднішній день, це існуюча проблема в освіті, яка на сьогоднішній день. Коли стереотипи закладаються із самого дитячого садка, коли підручники формуються таким чином, що жінка не може приймати рішень, що вона має мити там підлогу, вікна, виховувати дітей. І далі це пропагандується. Ви пам'ятаєте цю історію з підручниками про сімейні цінності, про підручники, де на титульних сторінках пишуть, що це підручник для розумово відсталих дітей. Це теж порушення прав рівних можливостей для всіх. Проблема політичної участі жінок. Це теж надзвичайно важливо, тому що йти в велику політику, де приймаються рішення, надзвичайно складно жінки. Пані Олена, от ми з нею ще в 2008-2009 році в одній політичній силі, мабуть, вперше в Україні, тоді сформували жіночий департамент. І було це легко. Це ніхто не вірив. Ніхто не вірив і не говорив, та ну що ви, дівчата, морочите голову якимсь жіночим департаментом, якимсь жіночим рухом в політичній партії. Але це сталося. І тоді на місцевих виборах більше 30% зайшли по цій політичній силі депутаток. І наскільки вони були активні, наскільки віра в те, що ми можемо зробити, це надзвичайно важливо. Щодо Верховної Ради. МФО «Рівні можливості» – це міжфракційне об'єднання, до якого входять 62 народних депутати і депутатки на сьогоднішній день. Воно було створено не сьогодні, воно було створено в 2011 році, але надзвичайно активну таку позицію воно зайняло саме у восьмому скликанні, в силу різних обставин. Ну, по-перше, чим показово міжфракційне об'єднання «Рівні можливості? Тим, що, по-перше, в ньому зібралися люди, які вірять в те, що вони роблять, і наполегливо це роблять. Попри різні політичні сили, попри, скажімо, різні ідеологічні напрямки, але в них є одна мета – забезпечити рівні права і можливості. Одним із досягнень було першим – це прийняття 30% квоти на виборах до місцевих рад жінок. Другим, надзвичайно важливим, я вважаю, Досягненням це було призначення 1 березня урядового уповноваженого з гендерних прав на рівні віце-прем'єра. Що це дає? Це дає можливість створити вертикаль зверху донизу уповноваженого по питаннях гендеру на різних ланках виконавчої влади, починаючи від стратегії в Кабінеті міністрів і закінчуючи гендерними радниками в районних і державних обласних в органах виконавчої влади. Чим ще займається МФО «Рівні можливості»? Великий напрямок МФО направлений на жінок військових. Як виявилося, що у нас в Україні взагалі жінок військових немає. Вони можуть бути чим завгодно, але не снайперкою, не рядовим і так далі. Тому моя колега Марія Леонова, вона займається цим напрямком, і дуже багато було зроблено в сфері Міністерства оборони, визначення професій, права нагородження жінок, які служать в армії і так далі. Ну, я думаю, що ті, хто слідкують, ті, хто знають, ми дуже активно розповідаємо про те, що ми робимо. Я думаю, що запровадженням і створенням Офісу гендерного уповноваженого ця активність буде надзвичайно, скажімо, спайка між Верховною Радою і виконавчою владою, вона буде важливою для того, щоб швидше і оперативніше приймати рішення.
Дякую.